Привітики, привітики. Прийшла на нашу клубничку подивитись, де ми садили разом з вами замочену в трихопсині і в гуматі. Ось, доволі непогано вона пішла. Підморозило деякі кущики. Видно, де був слабший корінчик, і підморозило. Але, в принципі, я й не сподівалася, що вона зацвіте. А вона навіть і зацвіла цього року. Так що ще будуть у нас тут полуниці. Будуть у нас ягідки. Бачите, як гарно зацвіла? Тобто, ну, супер-пупер. Ми будемо слідкувати за нею. Я, в принципі, задоволена. Так що ось так. Подивимося зараз ще на наш часник, як він пішов після того, як я покропила їм корінчики. Він у нас вже почав жовтіти і такий першенький зробився. От, звичайно, жовті листочки залишилися, ті, що були. Вони ніяк не могли позеленіти. От, але воно далі не почало жовтіти. І він більш такий зеленіший і насиченіший став. Так що мені, в принципі, робота гумату і трихопсину дуже сподобалась. Так що ось так, це видно так, він і слабенький, цих два рядочка, бо це наш, він вже звівся. Але, в принципі, все супер. Я задоволена гуматом і трихопсином, хоч мене трохи насварили, що я неправильно його зробила, тобто підкормила не так, як треба було. Але, в принципі, я задоволена, я бачу, що воно пішло, дало дію все одно. Так що мені сподобалося. Буду й далі працювати з гуматом і трихопсином від Еко бренд Україна. Стебло так погрубшало. І, мабуть, скоро викине вже ці стрілки. Ну, як скоро. Пізніше, але буде викидати стрілки. І будемо зломувати разом з вами і дивитися, слідкувати надалі. Я запитаюся, може ще якогось дня ми його підгодуємо. Так що, якось так, підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Я вам ще покажу дію гумату і трихопсину і надалі, як воно буде все розвиватися. Так що якось так. Заходите в Еко-бренд Україна на ссылку і можете отримати 5% знижки. Подожди.
Отримаєте 5% знижки з промокодом Оля та Петя або Життя в селі. Так що дивимося далі. Ось наш гумат і трихопсин від Еко бренд Україна. Ось такий в мене така дозіровка є. Так що, бачите, замовляйте і користуйтеся. Мені, в принципі, робота сподобалася. Гумат у нас і трихопсин йде на екопродуктах, чи як його там назвати. Тобто не без хімії, а все екологічне. Так що заходьте на сайт, на ссылку і промокод Оля та Петя, життя в селі, і буде вам знижка 5%. Так що всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайчики. І зараз ще глянемо на помідори, як вони у нас пішли. Ось наша капуста і помідори. Ну, бачу, що нікого немає, ніхто не їсть. Це вже є добре. Малий вищить. <laughs> Малі ж ходять за мною того. От, так що цих 4 радочка в нас іде, що садили ми з гуматом трихопсином, майже 5 радочків, а далі з іншою приправою. Але байдуже. Не йди сюди, не йди! Іди до Ростіка, йди, йдемо додому. Гайда, йди до Ростіка. От, так що, в принципі, я задоволена, на капусту нічого не сідає, на помідори також. Так що можна миритися. Будемо поливати, тому що йде засуха. І треба йти до малого кричити. Так що набрали все в бочку, це в балію, як ми кажемо, балія. Набрали і ось поливаємо вечором, тому що засуха капець, вже скільки днів і все сухо зовсім-зовсім. Все потикали, але все сидить і не хоче нічого рости зовсім. Так що це поливаємо. Будемо слідкувати, чи хтось буде сідати, чи не сідати, як вони будуть рости, будемо підгодовувати ще гуматом і трихопсином від шкідників. І для того, щоб не було цього, як це він зветься? Дай Боже пам'яті. Іди сюди, йди. Як це він зветься? Фітофтора, боже. Поки згадаєш, що це воно таке. Що таке? Йдем! Що таке? Чого ти кричиш? І що ти кричиш? А воно лелека літає. Видно вам?
Да, йдем, чого ти кричиш? Треба йти. Так що будемо слідкувати, як воно що буде розвиватися. І всім дякую ще раз і ще раз. Не забувайте заходити на сайт, брати собі якісь продукти в Еко-бренд Україна. І з промокодом Оля та Петя або Життя в селі, і будете отримувати 5% знижки. Так що всім пока-пока, бо вже кричить капець-капець. Ось так виглядає. Такий кусочок непоганий.